Вітаю вас на другому майстер-класі по After Effects, і сьогодні ми створимо ось таку просту анімацію м'яча в русі. Для початку потрібно створити композицію. Залишаємо дані, які в нас є, шість секунд нам буде достатньо. І в нас вже відображається наша композиція один в нашому вікні композицій. Нам потрібно створити фон. Можу запропонувати в цьому вікні таймлайну правою кнопкою миші Створити, заливка. І обираємо колір. Можемо ось такий трішки світліший і ок. Для того, щоб ми не могли передвигати наш фон, рекомендую нажати замок. Далі потрібно намалювати лінію. Обираємо перо і малюємо зажатим шифтом, для того, щоб в нас лінія була строго паралельна до нашого кадру. Намалювали. Наразі треба додати заливку та контур. Контур у нас білий, нам потрібен чорний, а заливку ми потрібно її повністю прибрати, вона нам не потрібна, це просто лінія. Давайте зробимо її трішки більшою. Із зажатим альтом, контур та зажатим коліщатком миші можна приближувати або віддаляти. Ось так, зробили дещо більшу лінію. Нажимаємо комбінацію Ctrl-Alt-Home. І наша опорна точка буде посередині нашої лінії. Ось вона буде зараз відображатися. Ось, бачите? Давайте по розміру кадру. Далі комбінація Ctrl-Home, і наша лінія буде рівно по центру кадру. Лінію потрібно опустити, так що обираємо лінію та зажатим шифтом опускаємо дещо нижче. Наша лінія готова. Давайте зразу її і додамо до неї анімації. Відкриваємо параметри нашої лінії, додати та обираємо ефект саме для того, щоб обрізати наші контури. Відкриваємо параметри цього ефекту і будемо змінювати вже тут параметри. Обираємо кінець і ставимо на нуль. Через декілька кадрів обираємо ось цю лінію, ось цей ключ і бачимо, що воно зараз анімації немає, тому що ми не дали параметри останньому ключу. Ось так, на сто. Бачимо, що наша анімація дуже різка, так що обираємо обидва ключі і робимо її більш плавною, нажимаємо еф дев'ять.
Щоб вона була бистріша, наша анімація, потрібно ключі один до одного дещо приблизити. Достатньо. Давайте, щоб не зрушити нашу лінію, ми також її заблокуємо. Далі нам потрібно малювати м'яч. Малюємо наш м'яч, обираємо Q, щоб у нас було коло, та малюємо зажатим шифтом. У нас наразі відображається тільки контур. Ми контур видаляємо, а заливку додаємо. Ось так. Давайте наш колір зробимо більш приємним, більш отакий, більш до синього. Також Ctrl-Alt-Home і Ctrl-Home. Наша начальна анімація початкова, вона буде зверху. Так що ми зараз перемістимо наше коло, що буде нашим м'ячем, вгору, але для початку потрібно змінити якорну точку. Беремо інструмент точки, відображається наразі по центру. Коли наш м'яч буде падати, він не буде деформуватися. Він деформується, коли падає не від центру, а саме із того, цієї точки, де об нашу лінію вдаряється м'яч. Так що обираємо опорну точку і зажатим контуром опускаємо її на низ. Якщо нажати контур, то бачите, ми так рухаємо, а якщо контур нажати, то воно прив'яжеться дуже зручно. І зажатим шифтом ми піднімаємо. Для того, щоб зробити рух вгору вниз, із нульової секунди нажимаємо P. Позиція. Нажимаємо на часики. Намалювалась наша лінія, і давайте поставимо тут ключ і опустимо. Отак рівно до нашої лінії. Ось. І у нас вже є ось така маленький початок анімації. М'яч впав. Робимо наші ключі більш плавними. І нам потрібно, щоб знову м'ячик піднявся вгору після удару. Ми можемо не ставити ключі, а просто перший ключ скопіювати і вставити. І ось уже у нас м'ячик впав, вдарився, піднявся. Для того, щоб продовжити нашу анімацію, можна також знову скопіювати ключі, просто вставити. І маємо ось такий рух. Для того, щоб анімація була більш цікава і не однаковою, ми дещо змінимо наші ключі. Можна передвигати по ключам саме за допомогою цих стрілочок. І ось цей ключ ми змінимо і зробимо дещо його вище. Можна наші елементи і позицію передвигати по X і по Y. Ось так.
Дещо вище, щоб був більший розрив. Ось так, ось так. І тут також вище. І наш останній ключ на місце. Ось маємо такий рух. Наш м'ячик уже в русі. Як ми пам'ятаємо з нашого відео, м'ячик пригає, а на останньому кадрі він уже летить вниз, наша лінія вона зникає. Давайте будемо анімувати її. Знімаємо ключик, відкриваємо налаштування кінець. Додаємо ключ один і ще один, тому що це у нас буде сто, а це у нас буде вже нуль, він зникне. Для того, щоб наша анімація і саме позиція нашої лінії на одному місці залишилася, потрібно два ключі з однаковими параметрами просто продублювати. І ось наша лінія буде ось так відображатися. Тобто наш м'ячик ми можемо на останньому ключі опустити повністю вниз. Дивимося. Дуже зарані падає, тобто можемо відтягти трохи цей ключ вперед, а ці два ключі трішки назад. Ще раз. Нормально. Падає наш м'ячик. Далі, як ми пам'ятаємо, наш м'ячик повинен деформуватися. Давайте, щоб не було зайвих елементів, контрол-А ми все виділяємо і нажимаємо У. І в нас всі ключі ховаються. Саме зайві. Якщо ще раз відкрити U, то будуть відображатися тільки ті ключі, які ми використовували в нашій анімації. Далі. Нам потрібно додати також йому рух, що він сплюскується від удару. Нажимаємо із комбінацією Shift-S, щоб у нас залишилась також і позиція масштаб. Тобто ми трішки далі залишаємо масштаб такий, який був сто, а на ключі, там, де він вдаряється, ми будемо дещо видозмінювати. Потрібно обов'язково зняти знак цепочки, тому що буде рівномірно наш м'ячик деформуватися, тобто збільшуватись або зменшувати, а нам так не потрібно. Ми змінюємо його по Y, тобто він дещо сплюскується і проходить трішки кадрів, він піднімається. Давайте еф дев'ять, дивимось. Не дуже замітно, звичайно, ми можемо їх дещо розтягнути, а цей параметр потрібно, мабуть, збільшити. Ось так.
Добре. Тепер нам потрібно оці три ключі скопіювати і вставити їх там, де у нас є саме удар. Немає, є, копіюємо. Потрібно дещо зараз їх здвинути, щоб оцей центральний ключ був під цим ключем саме удару. Чудово. Вже маємо ось таку просту анімацію. Проте, як ми пам'ятаємо, у нас м'ячик був ось такою гарною текстурою. Зараз ми з вами детальніше подивимося, що ж таке ефекти і як їх можна використовувати. Давайте наразі в цьому місці залишимо наш кадр і додамо ефект. Для початку нам потрібно, давайте закриємо всі наші ключі, щоб вони нам не заважали. І оберемо перо. Давайте текстуру намалюємо, саме ту частину, де у нас повинна вона бути. І з зажатим альтом можемо робити кут. Ось так є. Робимо текстуру темнішою. І тепер ми дивимося наші ефекти. Відкриваємо, шукаємо серед цього списку ефекти, ефекти та шаблони. І вводимо назву нашого ефекту. Ось він. Щоб ефект застосувати, його можна перетягнути або на сам елемент, або вже саме на сам таймлайн. Тепер дивіться, якщо ми будемо збільшувати, у нас буде ось такий ефект. Можна міняти йому кут, щільність. Зараз ми підберемо гарний ефект. Якщо ми бачимо, що нас дещо не влаштовує, ми можемо взяти перо і знову виправити. Ось так, мені здається, так буде значно краще. І можна зробити дещо темнішим його. Ось так. Дуже багато, ось так. Залишаємо його так. Але ж у нас така ситуація, що у нас уже м'ячик заанімований, і в ньому є багато ключів як позиції, так і масштабу. І кожен раз робити, вставляти ці ключі в нашу текстуру буде дуже тяжко, і це зайва робота. Для цього є простий спосіб. А саме ось цей елемент, який називається ласо. Просто тягнемо його і прив'язуємо. Тобто у нас всі ключі, які були на нашому м'ячі, вони передаються уже текстурі. Дивіться.
Тепер нам треба текстуру цю обрізати, тому що це ж м'ячик, не повинна вона виходити за межі нашого м'яча. Це можна зробити наступним кроком, наступним способом. Ми обираємо наш м'ячик, нажимаємо контрол D, дублюється. Тобто у нас ці м'ячі двічі один на одному. Четвертий слой ми перетягуємо вгору. Давайте його виділимо іншим кольором, так як він нам не потрібен, він задіяний не буде. Просто нам потрібно обрізати. Що ми для цього робимо? Ми переходимо в інший режим і ось нашу текстуру ми обираємо ось такий елемент. Це альфа-канал, тобто у нас ця текстура буде відображатися тільки за межею нашого м'ячика. Дивіться, у нас цей м'яч, який у нас був основою для підрізання, він зникає з композиції. Просто обрізав нашу частину текстури, яка нам зайва. І ми вже отримуємо ось такий м'ячик, у нас вже анімація готова. Проте ми бачимо, що у нас залишається ще багато часу, і нам потрібно зменшити його. Дивимося, де наша анімація закінчується. Ось тут можна залишити. І нажимаємо N. Тобто наша анімація підрізається до того моменту, де в нас був бігунок. Давайте зробимо нашу анімацію ще цікавішою і зробимо так, що під час, коли виконується ця анімація, наша камера ніби трішки приближується. Для цього ж потрібно змінювати позицію і або масштаб кожного елемента, це також багато роботи. Є набагато простіший спосіб. Ми обираємо всі наші елементи. Нажимаємо контрол шифт C. Це називається прекомпозиція, коли ми декілька елементів формуємо в одну композицію. Давайте назвемо два. Або це ж вже буде фініш. Так і будемо називати нашу композицію. Ок. Тобто замість багатьох картинок і елементів у нас просто одна композиція, але якщо її відкрити, то у нас вже воно все буде так, як і було. Це, можна сказати, воно просто в папці. Далі, як зробити так, щоб воно стала вся композиція однією? Що ми для цього можемо зробити? Ми права кнопка миші, так само, як ми робили фон, але ми створюємо такий об'єкт, як нульовий об'єкт. Він ні на що зараз особо не буде впливати. Ми його по центру розміщимо. Зараз побачите, що можна з допомогою нього зробити. Ми до цього нуль об'єкту прив'язуємо нашу композицію. При рендері цей квадратик відображатися не буде. Але якщо ми зараз будемо змінювати всю інформацію і робити якісь нові ключі, то вони матимуть вплив на всю нашу композицію. Нажимаємо S. Це саме наше, наше положення. І масштаб. Ставимо перший ключ. І кінець композиції давайте поставимо останній і зробимо дещо більше, наприклад, сто десять або давайте сто п'ятнадцять, щоб було видно. Також, щоб композиція була більш плавна і наші переходи об'єднуємо в еф дев'ять і дивимося. Тепер воно приближається. Все. Нам залишилося тільки зберегти наш проект і відрендерити його. Щоб зберегти, можна нажати контрол S або ось файл і зберегти, або зберегти як. Давайте збережемо. Наступний крок: нам потрібно відрендерити, і є два способи. Можна відрендерити в самому After Effects або за допомогою програми Media Encoder, яка в мене додатково була встановлена. Що для цього потрібно, щоб зробити його в саме рендер в нашому After Effects? Нажимаємо контрол M, і у нас відкривається черга рендеру. Можемо налаштувати, де саме у нас буде композиція, де нам буде зручно. Можемо композицію також налаштувати інші елементи. Тут нічого чіпати в основному не потрібно, є лише тільки формат. І чому незручно рендерити саме в After Effects, так як формат у нас є ей ві, є інші формати, ну немає ем пе чотири, що є найбільш оптимальним. Якщо ви бажаєте рендерити саме в After Effects, рекомендую QuickTime, саме оптимальне, саме оптимальне налаштування для рендеру. Просто обираєте і нажимаєте рендер. Якщо ви бажаєте відрендерити за допомогою Media Encoder, і він у вас є встановленим, є інший спосіб. Відкриваєте файл, експорт, добавити в чергу Adobe Media Encoder. Потрібно зачекати, ось уже і з'явилося. Відкриваємо. Відображається, скільки секунд наша анімація. Обираємо саме місце, де ми будемо розташовувати нашу композицію. Зараз тільки уточню ще раз. Так, це наша композиція один. Давайте підпишемо її фініш і зберегти. З цих налаштувань в нас немає аудіо, можемо прийняти галочку. Тут у нас зберігається інформація. Найголовніше, у нас формат аш двісті шістдесят чотири, це і є наше ем пе чотири. Можемо обрати тут ще візуалізація при максимальній глибині і найкраще, найкраща якість візуалізації. Нажимаємо ОК.
І старт рендеру. У нас відображається саме, як рендериться, і відображається, що саме і на якому етапі. У нас швидко воно відрендерилось, скриваємо всі файли і ось бачимо, ось наша композиція. Це базові налаштування і базовий спосіб, коли можна зробити анімацію за допомогою простих елементів, таких як позиції, як масштаб, як інші, відповідно, налаштування, навіть ефекти. Ми можемо робити цікаві речі і анімацію.